Вітаю вас, друзі! Дякую, що підписуєтесь на мій канал. Заварюйте собі смачний чай або каву і насолоджуйтесь новим відеорецептом. Сьогодні я хочу з вами поділитися такою українською простою сільською стравою, яку я пам'ятаю ще з дитинства, і цей рецепт гріє мені душу, тому що це готувала моя бабуся, тепер готує моя мама і також і я. Це молочний кисіль та вишневий кисіль. Я знаю, що в багатьох регіонах його теж готують, по-різному його подають, тому хочу поділитися з вами своїм варіантом. Для молочного кисілю потрібно холодне молоко. Я беру 1 літр, 2 півлітрових баночки, як ви бачите. Виливаю його в такий в мене є казаночок, можливо взяти кастрюлю з товстим дном. І перед тим, як ставити на вогонь молоко, я декілька ложок відливаю в склянку. Далі покажу, що я буду з цим робити. Але це потрібно зробити обов'язково. До молока додаю цукор та ванільний цукор. Все додаю за смаком. Тепер ввімкнула вогонь і ставлю на плиту, щоб молоко наше закипіло. Поки молоко буде нагріватися, я беру всі інгредієнти для вишневого киселя. У мене тут вишневий сок та смородина перетерта з цукром. Але смородину перетерту з цукром я залила холодною кип'яченою водою та процідила її через сито. І в мене вийшло пів літра такого змішаного соку. Якщо у вас немає варення або повідла, то ви можете використовувати гарно насищений компот. Теж буде смачно. І з цієї порції пів літри я теж відливаю трішечки в склянку холодного соку. Ставлю ковшик із соком на вогонь теж, молоко в мене гріється і буде грітися ось цей такий сок. Додаю тільки одну ложку цукру, тому що воно в мене солодке. Ви ж дивіться по тому, що у вас є. Пробуйте все на смак.
І зараз готую основне – це заливку для загустіння. До цієї рідини білої та червоної я буду додавати крохмаль. Кількість інгредієнтів, як завжди, вкажу під відео. Додаю до білого та до червоного, і його потрібно гарно все ретельно розмішати, щоб воно гарно об'єдналося та стало однорідним. До речі, такий кисіль завжди подавали на весіллях, на сільських весіллях. В моєму регіоні, коли подавався молочний кисіль та вишневий, це означало, що вже закінчується святковий стіл і будуть дарувати молодих. Що значить дарувати? Це дарувати гроші та подарунки. В моєму регіоні завжди це робилося в кінці стола, а не на початку весілля. Я знаю, що в кожному регіоні України свої традиції, свої свята. І ось вам розказую про свої такі звичаї з моєї області, в якій я виросла і провела своє дитинство. Ось так гарно, ретельно розмішуємо, воно в холодному гарно-гарно розмішується, не залишається ніяких комків, і це така особливість, що потрібно саме в холодній рідині розводити крохмаль. Розводимо, залишаємо, поки не закиплять молоко та сік. Далі покажу, що буду робити. Молоко вже скипає, рідина для червоного кисілю теж вже нагрівається. І потрібно перемішати, щоб цукор не залишався на дні кастрюлі, на дні ємності, тому перемішуємо час від часу. І за молоком треба ретельно стежити, тому що воно може у вас побігти. Тому стежте, будь ласка. І отак молоко вже закипіло в мене, і я перемішую знову цю рідину з крохмалем білу і буду додавати тоненькою струйкою, гарно швидко перемішуючи, щоб не було комочків. А ще для зручності можна взяти вінчик і гарно вінчиком потім все отак збити, розбити, і буде гарна консистенція. Спочатку готую молочний кисіль, а потім приступлю до вишневого. По такому же принципу. Все вам покажу. Бачите, ось так воно загустіває. І зараз вінчиком я його гарно перемішаю. Вінчиком перемішую буквально декілька секунд, і ще воно перекипить теж біля хвилини, і вимикаю. І залишаю його, відкладаю в бік для того, щоб приготувати вишневий кисіль.
Таким же чином готую вишневий кисіль. Теж розмішую рідину з крохмалем і тонкою струйкою додаю до основної рідкої маси. І гарно ретельно ложкою перемішую, він швидко загустіває, і далі вінчиком таку ж саму роблю процедуру, <laughs> такий самий спосіб, розмішую все гарно, ретельно, як ви бачите, кисіль швидко-швидко густіє. І хвилинку, біля хвилинки перемішую ось так і вимикаю з вогню, і буду його розливати. Обов'язково це потрібно все робити в гарячому вигляді. На тарілку виливаємо половинку вишневого і половинку молочного кисілю. Я не слідкувала, коли на карті закінчилась пам'ять, тому, вибачайте, сам процес не показала, але нічого там складного немає. В моєму регіоні або так навпіл заливають, або окремо молочний кисіль і окремо вишневий подають на окремих тарілочках. А ось такий варіант, я знаю, є на Вінниччині і ще в деяких регіонах України, де виливають шарами молочний та вишневий кисіль. Я вам показую, а ви вже вибирайте, смакуйте ті варіанти, які вам подобаються, але повірте, це дуже смачно. Не потрібно готувати якоїсь там закордонної панакоти, не всі розуміють, що це і як це. А ось наша українська страва на крохмалі з ягодами, з молоком домашнім. Це така смакота, повірте, дуже-дуже смачно. Єдине, що потрібно це робити швидко, тому що кисіль швидко застиває і не потрібно мешкати довго. Тому ось так я зробила посередині вишневий кисіль, а зверху і знизу молочний. І вийшло дуже-дуже смачно. Його потрібно залишити, щоб декілька годин він застив. Ось у мене він уже застив, такий чудовий получився, і дивіться, як він гарно відділяється. Це дуже смачно, це готували наші пращури з давних давен. І не потрібно вигадувати щось нове. Мені здається, що потрібно підтримувати наші українські страви, наші українські традиції, відновлювати це все, передавати з покоління в покоління, тому що у нас дуже-дуже багато смачних рецептів наших дідусів і бабусів. Тому готуйте, радуйте своїх близьких, хай вас все вдається, мирного неба вам, спокою, гарних звісток і всього найкращого.